Уночі на Нікопольщині знову було неспокійно. З важкої артилерії ворог вдарив по Марганецькій громаді. Минулося без постраждалих, наслідки атаки нині встановлюють. У самому ж райцентрі обстрілів не зафіксовано.
Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свою роботу. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів залишається.
Під прицілом окупантів Марганецька громада опинилася і напередодні ввечері. У вівторок росіяни потрощили там дві домівки, чотири будівлі та автівку. Також пошкодили електромережу. Поранених немає. І пам'ятаємо, що у війну діють ті ж самі правила, що і у мирному житті. На Нікопольщині поліцейські оголосили підозру тридцятидев'ятирічному жителю, який у Томаківській громаді наловив раків аж на двісті вісімдесят тисяч гривень. Браконьєр використовував підводне спорядження, гідрокостюм, ласти та акваланг. Встиг зібрати вісімдесят чотири панцирних. Нині справою займаються правоохоронці, вирішують питання про відшкодування. На Нікопольщині поліцейські накрили нарколабораторію на закинутій свинофермі. Там місцевий житель двадцяти шести років разом з двома спільниками щомісяця виготовляли до п'ятдесяти кілограмів психотропів. Їх відправляли поштою по всій країні. Правоохоронці вилучили товар загалом на понад тридцять мільйонів гривень.
За вчинене зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Усі голодні, брудні та налякані, деякі з травмованими очима та глухі. Волонтерка з Нікополя прихистила шістнадцять евакуйованих котів з Бахмута і Торецька. Тепер жінка збирає гроші на допомогу чотирилапим. Планує закупити ліки та продукти. Якщо хтось бажає долучитися, контакти волонтерки на екрані.